Так, вияснилось на дворі. Вон сонечко вже виглядає. Ну, обіцяють на 3 дні морозці. Подивимося, так. Ми вон вирішили полити. Ми отут досаджували навесні деревця. Ось тут сливка ось. Отака от. Тоді отут і далі грушка. Ну, треба полити, бо тільки ж пересаджені. Хоч воно і вроді як не росте, ну поливати треба, щоб воно прижилося краще. Ти під оце сперва виліж, чи туди ж підемо?
Так це ми коли садили? Це ми осінню садили.
А, це осінню тю. Ну пішли туди.
Туди ту сливку.
Зараз там. А, так тут і грушка, вон, садили ж ми і грушку. Ну і сливку, і грушку. Отак кожен год щось тут досаджуємо. А, ось груша оця. Ось.
Це оцю, щоб вона.
Ага.
То передають заморозки, щоб вона гарно прижилася.
Ну да. Так.
А там, то ж ми садили ще з осені.
Та я помню, то я забувся.
То, що пересаджували. Так, а це сливку. Цю пересадимо. Ну там крижовник ми пересадили, ну пішли подивимося, чи він там зеленіє. Чи зеленіє той крижовник.
Та я думаю, що нічого з ним не буде. Це такий бур'ян, що.
Пересадили. Це ж теж ми абрикосу пересадили.
А, ну то абрикосу можна було. О, диви.
Та диви вже яка зелена. Ще й заморозки передають, ось яке вже.
Да. Нічого йому не буде вже.
Не буде він.
Та крижовник он самий перший розпускається, що це?
А ось дивись, оце.
І це зелене. О, да, ось.
Диви, як уже
Дивіться, як кизил зацвів он.
розпускається, як кізіл. Ага. Надо його полоти.
Да.
Травичку чи перекопати.
Це найперша квітка, яка.
Да, диви, який. Так ось були тільки бутончики, буквально пару днів назад.
Да. Ага.
Ага.
І так багатенько.
І зразу то.
Скільки б зачепиться хто на в прошлому році так ото.
Да. Багато було, ну він, видно, осипався.
Да, ну так і осипалось.
Угу. Ми не бачили.
Ну добре.
Гарно.
Пішли тоді далі.
Підемо ще у двір. Там полити треба.
Так отут ще оцю абрикоску польємо. Чи не будемо її поливати?
Ні. А оце воно що?
Не будемо?
Це ми її осінь.
Що?
А, та вона жива. Це ми її осінню садили.
Жива. А, ну да.
Щось так близько до смородини посадили.
Та тоді смородину було лучше прибрати. У нас смородини цієї хто наскільки.
Ну да. Багато.
Ну, пересадимо десь.
Час ще в дворі поллєм там сливочку.
Пішли.
Йдемо у дворі сливку. Та й хай напитується, щоб корінчиками прихватилося, щоб було живеньке.
Да.
Там на вівторок заморозок, ну, чи буде, чи ні.
Та воно вже на завтра заморозок обіщають.
Воно виясняється вже з півночі дме.
Да, вже вчора ще з заходу, сьогодні вже з півночі дме.
Що, ну. То ж цю сливу ми садили, ото що за хатою.
Та я поняв, прищепав то, що робив.
То. Ага, щас я воду наберу.
Ну, а оце що за відро стоїть?
Та то ж пусте, забирай.
Забирати заберу. Так, ну отут ще там у дворі пересаджували. Бачите, були в городі з забором не так вітер, а у дворі у нас виходить двір на північ, от сюди, отуди у нас прямо північ, ото на стовп. Так що тут і вітерець трохи дме. А отут ось ми сливку посадили. Тут падалішня ось вишенька, ну хай вона поки що не будемо викопувати її, осінню викопаємо, бо зараз ще така слабовато, подивимося.
Да може вона одросте гарно. Он дивись, які бруньки, бачиш?
Та я бачу.
Ми її пересадимо десь в друге місце.
Да. Десь пересадимо.
Да. Хай вона. Да. Гарно. Там, може, і така й пропала.
А це ромашка чи що це таке?
Ромашка і ось біля мене, бачу, ромашка, і то ромашка, і отам ромашки.
А ромашки не поморозить, чи вони? Чи хто?
Та я, може, відрами накрию чи якимись тими.
Ой. Та у нас відер хто наскільки може.
Понакриваю на всякий. Понакриваю на всякий случай, да.
Ага.
Тому що й тюльпани жалко, он же такі величенькі. Ті, може, он ці нарциси так трошки земельки понагортаю.
Та можна, можна. І на тюльпани, якщо малі, можна землі нагорнути і все.
Ось теж ромашка ж, бачиш, теж пішла ромашка.
Ага. Бачу.
А то не знаю, чи воно живе, чи ні.
Хто? А, отой бур'ян. Ну виживе, ну цвіток, ну виживе, то виживе.
Та ну який бур'ян? Це ж забула, як він називається, ото такими сиренєвим і красним цвіте.
Ага.
Ну, вони таке живуче.
Виживе молодець, не виживе, ну що ж ти зробиш? Да.
Та ти ж ото так.
Жити схоче, виживе.
Ага.
Ну.
Жити схоче виживе.
Ось, головне, диви, он яка. Це за 2 роки он яка черешня.
Черешня. Да.
Вимахала. Тут гарно росте.
Гарно, ага. Росте. Та й там. Ні, черешні гарно пішли. І родять.
Ну, доливай воду.
Хороші.
Там вже.
Та зараз же хай впитається, бачиш.
Та вже впиталося, дивись скільки. Доливай.
Ну все, хай. Тоді прийду, землею притрушу.
Ага.
Вологу закрити, та й хай росте собі з Богом.
Ну все, пішли. Бо холодно, ну його.